Як бачите, в українській армії служать великі чоловіки з великими розмірами. З цим є проблема в Україні. Велика подяка партії «Слуга народу», криворізьким народним депутатам і е, Юрі Тира за замовлення і доставлення отаких от великих розмірів для великих бійців. Е, у нас в Україні з цим проблема.
І з маленькими розмірами також велика проблема. І також дякуємо осередку партії «Слуга народу» Кривий Ріг Юрі Тирі за те, що оперативно доставили.
Хлопці будуть вдягнені, ми передамо.
Слава Україні! Перемога за нами!